Доброго дня! Пропоную вашій увазі два мікротокових масажери сім в одному і чотири в одному. У цьому мікротоковому б'юті гаджеті сім в одному є такі режими: теплоочищення, лікування окне з Р Ф світлом, режим ефективного використання масок, мікрострумовий Е М С ліфтинг та догляд за шкірою очей. Зараз покажу, як він працює. Бачите, є багато різних режимів. В комплект входить підставка, сам масажер, коробка, кабель для зарядки, кільце для закріплення спонжику. Дуже якісна інструкція. Все розписано, бачите, все зрозуміло. Також є ось такий мікротоковий масажер чотири в одному. В комплект входить кабель для зарядки, теж от невелика інструкція. Теж написано, які є режими. Зараз розповім про це. В цьому мікротоковому масажері має такі режими, як тепле очищення обличчя, зволоження, ліфтинг, мікро, мікрострумом Е М С та догляд за шкірою навколо очей. Для використання даних девайсів потрібно спочатку нанести тонер, сиворотку чи крем і робити масаж девайсом для кращого проникнення засобів. Всі деталі є в інструкціях. Бачите, ось такі масажери. Дякую за увагу.